Європейський, брутальний, саме надійний та потужний трилітровий дизель дві тисячі тринадцятого року. Зрозуміло, що на автоматі з рідним пробігом двісті тридцять шість тисяч. Volkswagen Touareg з'явився в продажу в твоєму авто. Чорний, затонований, на чорних дисках, на новій зимовій гумі. Виглядає просто космос. Лінзована L E D-оптика, протитуманні фари, парктроніки вкруг, безключовий доступ. Зустрічають нас всі склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, пам'ять сидінь. Шкіряний салон в ідеальному стані з електрорегулюванням сидінь, максимальним мультикермо з круїз-контролем та голосовими асистентами. Зрозуміло, що це повний привід, надійний автомат, клімат-контроль. І цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до п'яти років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. Автівка, до речі, обслуговувалась тільки на офіціалі, і робити по ній нічого не потрібно. За більш детальну інформацію звертайтеся за номером телефону. А це чорний Туарег, і це твоє авто.